Три роки Прилуки, як і вся Україна, щодня прокидається під канонаду сирен. Міста незламної держави нещадно нищить ворог. Гинуть воїни на фронті, російські ракети вбивають цивільних. вісімнадцяте вересня – день, коли рідні Прилуки визволили від фашистських загарбників. вісімдесят один рік тому місто звільнилося від кайданів, та шрами Другої світової болять і сьогодні. Вдвічі тяжче згадувати ті тривожні дні у новий час тривог та віри в неодмінну перемогу. Щоранку Прилуки згадують всіх, хто став жертвою російсько-української війни. Традиційно місто зупиняється на хвилину у тихій скорботі, схиляє голови у мовчанні. вісімнадцятого вересня міський голова Ольга Попенко разом з командою, ветеранами, громадськими діячами та містянами вшанувала пам'ять тих, хто вже не з нами. Вклонилися і подвигу воїнів, котрі в часи Другої світової вистояли, ціною їх життя визволили Прилуки, дали надію на світле завтра. На життєвий шлях голови ветеранської організації міста Валентини Трипач припало дві війни. Сьогодні, як і в дитинстві, здригається від вибухів ворожих ракет.
Я під час Другої світової війни була евакуована у Німеччину, місто Гамбург. Мені було чотири роки. Як зараз я вспоминаю ці тяжкі роки дитинства. Тяжко було. Мама в концлагері, бабуся в концлагері, а ми знаходилися під колючою проволокою у Гамбургі. Пройшли роки, тяжко вспоминати про це, але ж ми не забуваємо ніколи.
І тепер в її двері постукала війна. Рідне місто втрачає кращих синів. Та Валентина Трипач впевнена, як вистояли Прилуки і вся Україна тоді, так і зараз мир і перемога настануть на наших землях. Все завдяки героям та героїням, що бережуть сон українців.